Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні у мене в руках справжній німецький Hi-Fi з кінця п'ятдесятих років. Це Telefunken Concerto дев'ять U. Як ви можете бачити, отака річ мені дісталась. Як вона мені дісталась? Як і завжди, як і звичайно, вона просто вискочила на Play Market. Тобто ця річ вискочила на Play Market, я написав людині, спочатку була дуже-дуже велика ціна. Ну, я так вважаю, я не знаю, настільки там, бо для кожного по-різному ця ціна і різна ціна. От, але остаточна ціна була сто п'ятдесят доларів, я довго переписувався, на протязі там тижня я з людиною переписувався, говорив, який її мінімум. Він сказав, що я можу віддати, якщо ви сьогодні приїдете, за сто двадцять п'ять доларів. Я не погодився, чесно вам скажу. Сказав, почекаю, поки вона у вас трошки менше впаде, бо тому що в описі писало, що цей апарат несправний. Я йому так і об'яснив, що поремонтувати цей апарат, якщо віддати людині, це буде дуже дорого. Він написав: так, я вас розумію, але цей апарат мого діда, і я не сильно спішу його продавати. Пройшло декілька днів, настали знову ж таки вихідні, бо я з ним в одних вихідних переписувався, потім в наступних вихідних я знову продовжу переписуватись. І я людині написав, кажу, якщо ви згодні, я можу сьогодні до вас приїхати і забрати його за сто доларів. Переписувався я з дружиною, дружина каже, це апарат мого чоловіка-діда, я не можу вирішити, давайте я йому позвоню, запитаюся. Вона позвонила, спиталася в чоловіка, чоловік сказав окей і підтвердив. Він підтвердив, і вони сказали так, приїжджайте сьогодні, забирайте. І попередили, що апарат несправний. Вони мене попередили, що апарат несправний. І от купив я собі такий апарат. Давайте поглянемо, що ми маємо. Ми маємо красивий дерев'яний корпус, покритий лаком. Він в хорошому стані, але якщо от придивитися, то там, от бачите, є на ньому такі царапини, якщо придивитися. Це не дуже важливо, тому що, я ж кажу, я не перфекціоніст, ідеалу не вимагаю, тому що апарату стільки років, ну, Як то кажуть, чоловіка шрами прикрашають, а я люблю, коли на приймачі є якісь трошечки сліди такі незначні, не вбитий апарат, а є сліди незначного зносу. Тобто це придає йому якось живучості, що він живий, що він використовувався і його цінували і любили. От. Цей апарат зберігався в будинку, вони так і сказали, без тварин. Дуже часто в оголошеннях, коли ви щось купляєте, там вказується, що кімнатне збереження без тварин. Кімнатне збереження без тварин, і інколи навіть вказують, що в будинку не курили. Це дуже важливо, коли ви купляєте там різні речі, і це впливає безпосередньо на ціну. Далі, давайте пройдемося по органам управління. Ручка гучності. Прошу вибачення за е, цей шум. Це цикади, і я з ними нічого не зможу домовитись. Е, ручка гучності. Тут у нас ручка повертання магнітної еф ем-антени, е, кнопки переключення діапазонів і включення, регулятор басу, регулятор високих частот, е, регулятор FM, регулятор е, коротких, середніх і довгих. Також є ще у нас, окрім, окрім регуляторів басу і високих частот, у нас є ще підібрані, підібрані кнопки більш якби тембр блоку під те, що ви слухаєте. Він працює, я вам включу еф ем, він дуже гарно, коли соло підбирає, вибирає з саму гучність, звук, коли джаз, він всі частоти гарно воспроизводить, і бас він піднімає, дійсно, піднімає бас дуже сильно, я би сказав, навіть засильно. Але ми можемо убавити завжди тут. Е, також оркестр він понижує, не знаю, я, ну, які частоти мають бути для оркестра, але він понижує. Корпус був, от бачите, така маленька цяточка, видно, десь колись він стояв, десь колись цей приймач стояв і красили, його не накрили, і, коротше, фарба попала, фарбували, вірніше, прошу вибачення, і фарба попала на корпус, і я довший час, я його просто витирав, витирав, чистив, я два дня з ним трошки провозився. Ну, не два, а півтора дня я з ним провозив, в суботу і частково неділю. От, отакий. Якщо взяти технічні характеристики, технічні характеристики, це в нас сім ламп. Е, написано, я знайшов, дивіться, я шукав в інтернеті і за допомогою джі пі ті-чату платного, і знайшов фотки, я такого самого не знайшов, а знайшов, бачите, в мене гострі кути, а то був з закругленим кутом, є такий же самий. Тому там писало, що вихідна потужність сім-десять ват. В цього я не думаю, що сім-десять, хоча вони подібні, ну, дійсно, точ-точ один на одного вони дуже-дуже схожі.
Дуже схожі. Але я не думаю, чому тут сім-десять ват, тому що я потім вам покажу. Ну, вірніше, чому потім? Я вам зараз можу сказати, тому що тут стоїть одна E L вісімдесят чотири лампа. Тобто це не двохтактник, а однотактник. Для прослуховування вінтажної музики, для прослуховування джазу, щось такого, це краще, тому що я от випробував вдома два підсилювачі, от кажуть, там ламповий звук, не ламповий, але м- однотакт, він якийсь дійсно м'якший, але він мені трошечки більше дійсно сподобався. От реально, справді, я вам скажу, він мені трошечки більше сподобався, однотактний. Тому я вважаю, це плюс. Також тут є, також того часу, бачите, це модель Telefunken Concerto. І, якщо ви бачите, Hi-Fi System. Це дуже важливо, це не напис був на радіоприймачі, а це тут був стандарт DIN сорок п'ять п'ятсот. Дуже-дуже важливо. Чому це дуже важливо? Це стандарт, якщо взяти, перевести з німецької мови, якщо взяти перевести, там, ну, я буду помилятись, тому що, ну, німецькою взагалі не вмію вимовляти. Це як перекладається як Deutsches Institut Normung. Щось типу цього. Якщо перекласти на українську мову, це Німецький інститут стандартів. Чому це дуже важливо? Ну, в ті роки багато писало, що це хай-фай, хай-фай, але це перший в світі офіційний документ, він прийнятий був, якщо я не помиляюсь, в шістдесят, в шістдесят, навіть не в шістдесят, а можу помилятися, в п'ятдесят, в п'ятдесятих роках, напевно. Це треба уточнити. Я вже ну, якби перечитував те все, але я можу помилятися, коли в якому році він був прийнятий, але це перший був офіційний документ, який визначав, коли апарат можна назвати Hi-Fi. Тобто це документ, це не просто, що ви там назвали, а це дійсно документ. І от якщо взяти таких декілька вимог по тому документу, от дивіться, по цьому документу DIN сорок п'ять п'ятсот, коли апарат рахувався, це рахуйте п'ятдесяті роки, кінець п'ятдесятих років, коли апарат рахувався Hi-Fi, коли він відтворював частоти від сорока до дванадцяти з половиною кілогерц, наш же апарат відтворює від сорока до п'ятнадцяти тисяч герц, чи до п'ятнадцяти кілогерц, тобто наш переплюнув апарат. Потім, коли спотворення не перевищують одного процента, і я дивився характеристики, дійсно він не перевищують, у деяких навіть серії цієї е, Telefunken серії, то вони навіть нуль цілих сім десятих, нуль цілих п'ять десятих доходили процента. Це дуже-дуже високий показник для лампових, е, для лампової апаратури. Потім сигнал-шум, співвідношення сигнал-шум для програвачів магнітофонів сорок децибел, а для підсилювачів шістдесят децибел. Тобто оці вимоги, оці вимоги були саме для Hi-Fi апаратури. Там є багато більше, але я просто так назвав, що стосується, наприклад, саме нашого апарату. Тому що там є вимоги співвідношення стереоканалів, скільки децибел, але в нас не стерео, в нас якби моно. Хочу показати, як він вам працює. От я вам тільки що включав та якби через свого роду AUX. От. Зараз я вам хочу включити через, наприклад, FM. Але FM я буду включати тільки там, де говорять, щоб мене знову ж таки не заблокувало.
Sure. Remedio de toda la vida. Okay.
Чуєте?
¿Ya ves?
Тепер дивіться, я зараз включу бас, і ви почуєте, як підйом іде басом.
Don't be sure. Be insured. Switch to Progressive, providing reliable protection for over eighty-five years. Progressive Casualty Insurance Company and Affiliate. Prices vary on how you buy. Not available in all states or situations.
Тобто ви чуєте, сам еквалайзер настроєний, він дуже гарно працює, дуже гарно. Не знаю, чи ви відчуєте, але насправді він працює чудово. Давайте далі хвилю шукати.
American-made furniture that lasts for generations.
Try doing that with the iffy-made furniture they make overseas.
So when you're buying new furniture, would you rather pay for low-quality, global shipping and dumpsters?
Ви чуєте, який чіткий звук?
W życiu najcenniejsze rzeczy są darmowe. Uśmiech, czyjaś obecność czy troska.
Agencja Home Care Power by I U I S oferuje.
Ви чуєте, як? Давайте попробуємо інші хвилі. С В у нас, це, я так розумію, потрібна антена. Давайте середні.
What do you mean, no gloves and whatever?
And, and, and because
Members also undergo training.
So, you know, and donating items that aren't covered by food stamps.
Not sure, though, about locking up that much.
Y cómo me angustia mientras llega.
¿Piensan acaso que he venido a traer paz a la...
Hello, this is Steve.
О экономии воды.
От бачите, це є тут ще special. Special чи special. От бачите, ця хвиля. Я не знаю, що це за хвиля, треба буде взглянути. Я, чесно, якщо чесно, перший раз побачив. Тобто, а оця клавіша Noise, я так думаю, вона вбирає шуми під час настройки. Тобто, якщо її от зараз вимкнути, чуєте? От ідуть шуми. І коли ви натискаєте, вона цей шум забирає.
Department. He's gonna go to the north end of the shoreline, get that four oh seven turned around, come back for one more.
Um,
We're thinking of you.
І тепер вхід. Вхід я вже вам включав, демонстрував, як він працює. Оце ми маємо з телефона. От давайте я трошечки прискручу наш звук і розкажу вам деяку історію і цікаві факти. Випускався цей апарат з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по шістдесят перший рік випуску. Тоді, в той час, це історія, історичний факт, тоді в той час Telefunken конкурував із Grundig та Saba. На мою, на мою думку, зо мною люди можуть поспорити, але на мою думку, в той час все ж таки Telefunken, Grundig це теж непогана компанія, з Сабою нічого спільного не мав і не читав про неї. Ну, вважаю, теж велика, але Grundig це теж велика, але все ж таки, скоріш за все, Telefunken був трошечки-трошечки краще. Це моя думка, ви можете вказати свою думку. І тепер в нас серія Концерто. Ця серія була, от бачите, це в нас Концерто. Ця серія у нас була вище середнього, і вона орієнтувалася на меломанів. Тобто це музичний, іменно музичний апарат. Навіть корпус зроблений, все-все-все зроблено. В нього спереді два широкополосних динаміка овальних, і з боків в нього твітери високочастотні. От. До речі, я знайшов в інтернеті фото з закругленими краями, теж гарний, але оця рамочка, оця от рамочка була трошечки інша. Ця мені набагато більше подобається. Скажу вам чесно, коли я його перше побачив, коли, ну, чоловік мені виніс, це, це був чоловік, напевно, років, років сорока-п'ятдесяти, я так думаю. Коли він мені виніс, я просто був в шоці, я був вражений. Він був, ну, він мені реально сподобався. І друге моє велике враження було, коли я його приніс додому і я його включив.
Включив F M, і я, вибачте за слово, офігів. Чому? Тому що звук в ньому був як, як від колоночки, від, як, ну, як від, взяти так середньостатистичної такої колоночки. Справді гарний, чіткий, такий насичений, глибокий бас. Це мене вразило, я зайшов в інтернет і почав читати, що таке. І тут виявилося, що ця серія випускала спеціально для меломанів. От, було в, було чотири серії було в Telefunken. Я вам хочу сказати, на, нагадати, не нагадати, а сказати, може хтось не знає, що Telefunken випускав на той час бюджет, середній, меломанський і топ-клас. В бюджет входили, вибачте, я можу неправильно прочитати, але я не запам'ятав ці назви, зараз я вам їх просто зачитаю. Бюджетні моделі входили Джубілате, А, Аполанте і Алегро. Тобто це були самі популярні, самі дешевші Телефункени, які людям могли бути доступні. Потім в середній клас входили Гавоте, Капріс і Рондо. І потім був такий, можна сказати, самий популярний серед меломанів, це меломанський музичний, музична серія. Це було Концерто і Концертіно. І ще було вище трошки цього, це було Опус. Ну чи Опюс, Опус, напевно, так почитається. І була топ-серія Хумнус, Байрес і Джабілаум. Вибачте, якщо я неправильно прочитав, можете виправити мене в коментарях. Тобто топ-серію було тяжко достати, і вона коштувала дуже-дуже дорого. Хоча меломанська серія, оце Концерто, Концертіно і Опус, вона була предтопом. Тобто, якщо взяти топ і предтоп, вони мало чим один від одного відрізнялися насправді. От. Що можна сказати по цьому апарату? От я його прослухав півдня чи більше, ніж півдня. І можу сказати, враження супер, от реально супер враження. Перед цим, що я продав Грюндік, він грав гарно, в нього були електростатичні твітери, але йому далеко до цього апарату. Хоча в нього був тільки один овальний гучномовець, може в цьому і є справа. Telefunken Concerto дев'ять ю – це дійсно німецький Hi-Fi п'ятдесятих років, який досі може нас здивувати. Ну, насправді, він досі може нас здивувати музикою і всім, всім іншим. Потім, коли я захотів підключити, підключити наш апарат, от, з чим я стикнувся, дивіться. От наша чудова кришечка. Тут <laughs> дуже все класно зроблено. От, схема, гарний дуже стан, бачите, кришки безподобний. І вхід мав би бути, по ідеї, тут. Але коли я під'єднав до входу, то дуже тихо грало. І я підключив, де підключається звукознімач. Звукознімач завжди йде чутливий дуже. Але мене ще не це здивувало. Мене здивувала оця заглушка для звукознімача. От коли у вас є звукознімач, де ви таку вилку знайдете? Та не знайдете ви ніде вилку. Що німці придумали?
Кришечку, заглушку, і з неї можна зробити вилку. Бачите? Ви її розбираєте, і це являється вилкою. Ну, дійсно, п'ятдесят дев'ятий рік. Ну, тобто люди думали про людей, от думали дійсно про людей. Оце мене теж якби вразило. І тому я подав вхід на вхід цього, на вхід. Хоча я подивився в інтернеті, там писали, що він може бути дуже, як то би сказати правильно, чутливий і буде спотворення. Але якщо на телефоні скрутити, то це все окей, все нормально. Також я ще хочу вашу увагу привернути. Кришечка в мене не прикручена. От зараз секундочку. Від... Я достав кришечку і дивіться, який в нас апарат. Це, можна сказати, свого роду акустична система. Це справді акустична система. Так. Дивіться, на що я хочу звернути увагу. Це в нас якби йдуть твіттери чи пищалки. Це два широкополосних гучномовця, які дуже гарно грають, дуже гарно грають, два широкополосних гучномовця. І це наше шасі. Я би не сказав, що воно якесь там супер-пупер напічкане, але воно працює ну просто чудово. Знайшов я подібний апарат на eBay, їх є два штуки. Один є вбитий з розбитими кнопками, але має програвач з собою збоку. Його продають за дев'ятсот доларів. Інший схожий, можу помилятися, може з закругленими краями. Інший схожий знайшов апарат, його продають за шістсот з чимось доларів. Тобто ви розумієте, що ціниться апарат і в хорошому стані їх продають на аукціонах, і їх розбирають люди, і розбирають люди для того, щоб прослуховувати в наш час. Тобто вони, вони актуальні, ці апарати, ще й сьогодні. Дивіться, хочу вам показати. Бачите, до гучномовців як гарно не просто стоять дроти, а просто вони гарно змотані. От. В подальшому я вам наголошу, от бачите, оця гарна змотана катушечка. Що, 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 для чого це? От. Тепер дивіться, що мене ще дуже сильно вразило. Блін, ну хороший хід, і я не розумію, чому цим не користувались інші. Ви зняли кришечку, і тут у нас, як ви можете бачити, схема, електрична схема. От, дивіться. Ну це просто чудово. Ви знаєте, коли ви купляєте якийсь апарат, ви поставили там папери від нього, документи, і потім забули. І коли його треба ремонтувати або ще щось, ви не можете знайти цих документів. Тут все грандіозно, просто заховали в задній стінці. Тобто вам треба, ви достали і ви маєте апарат цей. Ну, це хіба не прекрасно? Це, це взагалі супер. Тепер дивіться на наші гучномовці чотири. Коли я розглядав схему, от то, що я вам говорив, що це однотактник, я думаю, максимальна потужність його десь до п'яти ват, я так думаю, але номінально прослуховуємо потужність, я думаю, десь три-чотири вати це стопроцентно. Але дивіться, бачите, до кожного гучномовця от, підхід змотаний дротиками. От.
Бачите, навіть до пищалок іде. Хоча пищалки йдуть от через конденсатор, як ви можете бачити. Але оці, це є м- катушки чи ще щось. І оце якраз вони і є. От бачите, це вони і є. Свого роду, я думаю, це якісь частково фільтра. Від самозбудження, від ще чогось, від, від можливо, високих якихось хвиль. Але це вже треба перевіряти. Ми їх на ощупь не відчуваємо, але вони можуть впливати на спотворення. Тому, щоб їх побачити, напевно, треба, скоріш за все, підключати осцилограф і дивитися, що саме гасять, і пробувати перед і після. І ми тоді можемо побачити, наприклад, якщо підключити осцилограф перед цими катушечками і після катушечок, і ми можемо побачити, що зникає, який діапазон частот чи м, таких якби шкідливих, паразитичних частот на ньому якби садиться. Також, що мені дуже сильно, дуже сильно сподобалось, розміщення цієї схеми, це однозначно мені сподобалось, от дійсно, от це дуже сильно сподобалось, дуже сильно сподобався звук, і що тут стоять оригінальні, рідні, от якщо ви можете бачити, шістдесятих, напевно, років або п'ятдесят дев'ятих лампи, і всі лампи Telefunken, що їх ніхто нічого не міняв. Тобто це оригінальний Telefunken з оригінальними запчастинами, можливо, навіть ніколи й не ремонтувався. От все, що я вам сьогодні хотів показати. Тут немає більше чого показувати по цьому апарату. Я вам показав, як він працює. Працює він прекрасно, виглядає він чудово. Схема шасі його в прекрасному, гарному стані. Такі плюшки, схему маємо в комплекті, цю паперову електричну схему. Висновок, він заслуговує на життя, і не просто на життя, а прикрасою інтер'єру, будинку, будь-чого, кабінету він може слугувати нам. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Нагадую, вподобайка, підпис і коментар. Це дуже-дуже важливо. Пишіть свої враження, сподобалося вам радіо, не сподобалось. Знаю, до речі, що дуже багато телефункенів є в Україні. Дуже багато. І цікаво, в кого з вас був Telefunken і хто з ним мав справу. Пишіть в коментарях, буде цікаво послухати ваші думки. Чекайте наступне відео.